Будемо говорити із Андрієм Добрянським, директором з комунікацій Українського конгресового комітету. Слава Україні, пане Андрію.
Героям слава!
Останній тиждень дуже багато різних заяв із Сполучених Штатів ми чули, починаючи від того, що не ухвалять, не вдасться прийняти документ, який затвердить допомогу Україні, і закінчуючи тим, що Байден готовий йти на поступки і усіляко сприяти зміцненню міграційної політики, за яку виступають республіканці. Ну, а Кірбі каже, що що американці заплатять своєю кров'ю, якщо зараз ми, весь світ, і, зокрема Америка, не підтримає Україну і українців. Які настрої серед пересічних американців зараз, а також які настрої у Вашингтоні щодо цього пакету допомоги, щодо цієї підтримки, залишається в нас в них тиждень, щоб допомогти нам?
Ну, більшість американців, чи то простих американців, чи у Вашингтоні, підтримують допомоги для України. І навіть знаємо, що більшість конгресменів і сенаторів так само би хотіли голосувати за цю допомогу. Тільки, як ви згадали, зараз тепер існує нагода, побачили нагоду декотрі політики в республіканської партії і переконали ще інших, навіть переконали сенатора Мітч МакКоннелл, який дуже підтримує Україну, але що вони відчувають, що як зараз тепер вони не візьмуть цю нагоду і е, перемінуть е, е, наш закон через е, притулок чи інших кордонних справ, е, то це все їм пропаде. Навіть і, і, і що ми зрозуміємо, що вони хочуть голосувати за Україну, за допомогу до, до Ізраїлю, до інших е, важливих потреб. Е, це е, зараз тепер є зупинене. Е, знаємо, що обговорення через минулого тижня не було, е, багато вони не говорили, тільки е, починали знову через вихідних. Але е, мені, е, я задоволений, що ті головні е, представники з одного боку і другого, це тобто сенатор Мерфі і сенатор е, Ленкфорд, обидва підтримують Україну. Е, голова е, в Сенаті і демократи, і республіканці обидва підтримують Україну. Спікер Джонсон розказав, як він хоче, він би хотів підтримати Україну, президент підтримує Україну. Тільки ті, на жаль, внутрішні справи, і навіть це можна відчувати від простих американців, що вони би хотіли бачити зміну у законі щодо притулок чи інших справ імміграції. То як це би сталося до кінця місяця, я би дуже е, радий був, але я вже думав від листопада, що е, добавлення не прийде аж у січні. То е, я би, я би хотів <laughs> знайти щось е, трохи ліпше до, до Різдвяних свят, але ще не знаємо.
Чи серйозно трактують американці ймовірність війни, ймовірність того, що НАТО буде мати війну із Росією? Чи для них ця війна, яка зараз є між Росією і Україною, коли Росія на нас напала, це щось таке далеке і десь там геть європейське, периферійне?
Знаєте, більшість американців не служили е, в Збройних сил. Е, це дуже маленький відсоток. Наша країна, понад триста мільйонів людей. Е, і, і ті, що служили, вони мають відчування, що це є стратити е, друзів. Е, тут в Америці, на жаль, бо ми так далеко від е, інших континентів, е, прості громадяни не думають, не голосують за, за міжнародні справи, закордонні справи. А, і втім, так само включається така війна. То я коли, коли говорю з старшими ветеранами тут в Америці, вічно ми вертаємося до, до теми, що Америка дуже потужна, коли вона воює, але вона досить багато часу візьме, щоб переконати себе, що треба включитися до, до, до якоїсь великої війни. І так само тут щодо, щодо нашої справи в Україні, ті надзвичайні втрати, безкінцеві шахеди чи, чи ракети, нам тут ніхто в Америці не відчував таке. Іммігранти, мабуть, але в Америці ніхто не зрозумів, що це є пережити тривогу, і не тільки пережити раз, але через близько два роки вже. І це, я думаю, най, найбільш впливове, що тут є забезпечення, і а прості американці би не зрозуміли, як це є пережити це. Ми спробуємо переказати все, що ми знаємо. Коли я, я відвідую Україну, я прохаю інших зі мною відвідати Україну, зрозуміти, що це є. І це, чому, я думаю, ви бачите у Конгресі, конгресмени і сенатори, які самі переїхали, декотрі кандидати, які тепер балотують проти колишнього президента Трампа, як губернатор Кристі, губернатор Гейлі, всі, які були в Україні, вони можуть е, реалістично говорити, е, практично, е, що це є в Україні, і переказати до американців. Але до вашого питання, на жаль, більшість американців просто не знають, що це є, просто що діється в Україні.
Пане Андрію, ми вже зачепили, власне, питання президентів, і в Європі уже сьогодні, ще за рік майже до президентських виборів в Сполучених Штатах, вже переймаються, що буде, якщо переможе не Байден, якщо переможе не хтось інший, а саме Трамп. І одне з побоювань – це те, що НАТО може просто-напросто послабитися, розвалитися, і просто оцього альянсу безпекового не буде, і тоді кожен фактично лишається десь там сам на сам перед загрозою тієї ж Росії. Як, яке бачення можливого такого наслідку, результату виборів в Сполучених Штатах, якщо, скажімо, переможе Трамп, е, у Вашингтоні, наприклад, так, в американського естеблішменту?
Нам треба журитися день за днем за перші е, е, ну, ті переговори і так само наші перші попередні вибори. Я хочу е, вшанувати тих кандидатів, які зараз навіть беруть участь у дебатів, не колишній президент, який навіть не хоче включитися тут цієї справи, але думає, що йому є обов'язано, щоб стати знову головним кандидатом у листопаді. До європейських друзів можемо пригадати, що є нагода включити Україну терміново до Євросоюзу. Вони можуть так само менше через рік, коли є п'ятдесята річниця НАТО, вони можуть цей саміт, вибачайте, сімдесят п'ятий НАТО, ми можемо побачити, що Україна буде включена у Вашингтоні до НАТО. Це є все, що європейські штати, держави мають можливість, вони контролюють своє майбутнє. І вони можуть включити Україну, вони можуть підтримати Україну навіть без Америкою або без впливу Америки. То нарікати, що діється тут в Америці, це, ну, це справа, яка не, трохи не є виразно, хто контролює, чому Україна зараз тепер не є в Євросоюзі. Це є просто європейська справа. А тут в Америці так, я думаю, що не тільки в Європі журиться про наступне, наступну посаду, якби вийшов президент Трамп знову, але так само багато американці-активісти, американські юристи. Зараз є дуже серйозні юридичні справи проти цього президента. Ми побачимо, коли це станеться, але я не можу, як ми маємо п'ятдесят штатів, які мають праймері, щоб один кандидат став, і ще не мали ані, ані одного голосування. І цей кандидат Трамп, який е, так сильно покажеться, не виграв ані одну, одне голосування від шістнадцятого року, програв своє голосування у двадцятому році. Всіх кандидатів, які він підтримує, програли. Ми, ми ще побачимо, і треба увірити у в американському громадянстві, що коли час прийде, що стати до будки і стати голосувати, побачимо, що чи все це, що ми почули, чи то ми, котрі журимося про НАТО і Україну, чи інші, які журяться про економію і не знають, як це би вийшло з президентом Трампом, побачимо, хто за, за нього буде голосувати.
Ну, наразі Трамп випереджає у такому опитуванні, яке проводили Байдена. І, власне, це спричинило теж такі питання і обговорення не лише в нашій студії, а загалом у суспільстві.
Ще інше питання, яке постійно десь там вигулькує про те, що начебто як не одна країна, то інша може схиляти Україну і Росію до перемовин. Раніше часто звучала фраза те, що Україна мала би погодитись на перемовини. Зараз кажуть, що от Росія, хоча і Путін не претендує на це, і ми сказали, що не хочемо перемовин, ми, нам потрібні от конкретні цілі, і, зокрема, це є повернення до наших кордонів міжнародно визнаних. Але зараз от така теза про те, що Сполучені Штати Америки сподіваються, що впродовж наступного року Україна матиме якісь певні успіхи, і, власне, на тлі цих успіхів можуть відбутися перемовини, переговори між Україною і Росією про подальшу долю, подальший розвиток подій. Чи, чи реально от в Сполучених Штатах обговорюють такі речі, обговорюють можливість перемовин? У нас трошки більше хвилини, пане Андрію.
А тільки що ну, через вихідних декотрі ток-шоу тут, чи через новинах, чи інших телеканалів була ця сама розмова щодо переговори. І майже кожний голос, який не є українець, не має обов'язань підтримати Україну, всі зрозуміли, коли це питання прийшло, що не буде, не буде миру, аж поки буде перемога. Щодо тих переговорення, це не це тільки зупинить справу, як ми всі зупинились у п'ятнадцятому році і не докінчили до перемоги. Нам треба справді побачити перемогу, і так, як відчуваю від американців. Більшість американців, не тих радикалів онлайн, але більшість американців, вони підтримують, що треба, Україна мусить перемогти, інакше ця справа буде продовжена не тільки проти України, але проти цілу Європу чи інших країн.
І, власне, дослідження покажуть, що майже половина, п'ятдесят відсотків американців підтримують те, що потрібно Україні надавати допомогу. Чи це опитування справді відображає позицію суспільства?
Я думаю, так. Ті цифри треба вважати, декотрі виходять і вони кажуть американцям, що Америка висилає гроші, а декотрі трохи більше правду покажуть, що ті гроші ніяк не, не виїжджають з Америки, але більшість це лишається понад дев'яносто відсотків грошей це є купити зброї в Америці, відновити фабрики, платити за роботу, щоб виробити ті, ті зброї для України.
Це є надзвичайна допомога для американської економії. І як декотрі питають у ті статистики людей, треба, треба вважати, хто це питає і як вони питають, щоб вони застрашили людей, казали, що
Ну, власне, тому я вас, пане Андрію, і питала, бо розумію, що соцопитування, різні дослідження проводять різними методами і не завжди коректно.
Україна краде. Так. Так.
Дякую вам за розмову.
Так.
Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету, був з нами. Йдемо на коротку паузу. Залишайтеся з нами.